На нижній стороні лопуха я знайшла багато тлі. А серед тлі отака зелена чиясь личинка, і вона їсть тлю. От я спостерігаю вже деякий час, і вона одну з'їла, оцю впіймала, і теж її щось жувала-жувала. Дуже цікаво, тому що ми знаємо, що личинки сонечка їдять тлю, але личинка сонечка виглядає трошки інакше. І мені цікаво, чи я ще. І тля, от бачите, якось не дуже рухається, її дуже багато. Прямо є листки повністю заліплені. О, дивіться, ще одна. Ще одна личинка. І теж вполювала тлю, і теж її їсть. Ця трошки іншого забарвлення. Не просто зелена, а бачите, якийсь ще малюночок на ній. Але теж їсть тлю, ми це бачимо. Дуже цікаво. Чи може це ті ж личинки сонечка, тільки дуже якісь малі. Але я знаю, що вони такі чорні. Чорні, як гусенички. Так. Будемо розбиратися. Цікаво. Сьогодні 21.05.2024 року. Вроцлав, Польща.